Новенький Develon двісті п'ять, він же в минулому Дусан. Без напрацювання двадцять одна тонна екскаватор, кубовий ковш на ньому, такий чудовий. Е, шість і два метра глибина копання. На екскаваторі стоїть двигун Perkins чотири і чотири літра. Оригінальний. Вихід е, гідролінії під гідромолот є. Склас е, тисяча вісімсот е, джоулів. Два насоси продуктивністю двісті двадцять літрів за хвилину. Машина стандарту Tier три. Load Sensing гідравліка на ньому вісімсот мілілітрів.